Error. І це відео має вийти на вісім минут. Чого? Коротше, в мене якась проблема. Ні. Ну, але не у цьому. Коротше, я полтора часа, я півтора часа грав в одну ігру. Точніше, мод на Grow a Garden. І да, це мод, щоб ви сразу знали, а не хейтили мене. Ну, коротше. Ем, на що три? Раз, два, три. Це обзор на королевство. Ну, даже не король. Ні, не королевство, я, пер- я дебіл просто. Коротше, це обзор на сад е... Grow a Garden. Ой, на сад із Candy Blossom. Нет, освещение тут, конечно, легендарное просто. Сашоні, Сашоні. М. Да це відео, напевно, даже до чотири минути вийде. Даже не то, що. Ну тут у мене Rainbow цей, Rainbow Candy Blossom. Отут у мене тун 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 сагури з Rainbow Beanstalk ом. Ладно, не суть. М. У мене тут аж нічого немає, але планую тут більше щось додати. Ну і в усіх комнатах нічого нема. Але пишіть в коментарях, чи вам нравится цей сад, чи вообще говнище повніше, чи вообще я не знаю. Ну, це от вообще нормально було. Ну і в цьому саду є крыша. Це імба. Ну, в общем, вот такий вот сад в Grow a Garden. Ну, мод Grow a Garden. І зараз я вам покажу, як він виглядає з сторони. Ну, не з сторони, но. Коротше. Дивимося, що Playtime Reward ах клаємо.
Короче, пишіть в коментарях, чи вам нравится цей сад і чи скидувати названня цієї гри. Ладно, всім пока. Відео вийшло на три минути. Піпець, як на вісім минут хоча б.